Мої вітання. Це ютуб канал lviv24. Сьогодні розповім про гучний релігійний конфлікт, який стався 17 листопада в селі Прилбичі на Львівщині. Там, у родинному селі митрополита Андрея Шептицького, знову загострилася багаторічна суперечка між парафіянами УГКЦ та прихильниками отця Василя Ковпака, священника, який вже багато років відлучений від церкви. Історія тягнеться ще з початку 2000-х. У новозбудованому храмі в Прилбичах проводили богослужіння одразу дві громади – офіційна парафія УГКЦ та послідовники Ковпака. Останні юридично не зареєстровані, але продовжували служити завдяки усній домовленості про почергове користування храмом. Конфлікт вибухнув з новою силою 17 листопада. Прихильникам Ковпака обмежили доступ до службового приміщення храму, через що між людьми почалася словесна суперечка. На місце викликали поліцію. Львівський священник Юстин Бойко опублікував відео з місця подій і заявив, що храм нібито захопили тітушки Ковпака.
То вже ви заяву в церкві напишете. Ходіть, чого ще тримаєте так за того? Ходіть.
Що, страшно? Та правильно! Та правильно!
Як ваш діду робив.
Та мені ж треба об'яснити, для чого
Як ваш дідо робив, дідо людей
То ви маєте об'яснити.
Ганьбу ви сте мали, ви сте ще сказали.
Священик УГКЦ Андрій Стадницький у коментарі «Західнет» пояснив, храм юридично належить саме УГКЦ, тому доступ до всіх приміщень має контролювати одна відповідальна особа. Він стверджує, що прихильники Ковпака напередодні зламали замки і проникли в допоміжне приміщення, через що спрацювала охоронна сигналізація та приїхала поліція. Натомість місцевий депутат Роман Дида каже в коментарі «Західнет», що це не було захоплення. За його словами, громади багато років служать почергово, а конфлікт давній і емоційний. Він стверджує, що отець Андрій уже не раз намагався витіснити іншу громаду, навіть виносив їхні речі із службового приміщення. Ситуація ускладнюється тим, що сама громада Прилбич розділена. Приблизно третина підтримує отця Андрія, а дві третини – отця Богдана Радюка, місцевого послідовника Ковпака. Поліція каже, що слідкувала за порядком і грубих порушень не було. Інцидент внесений до журналу обліку подій. Нагадаю, Василь Ковпак був відлучений від УГКЦ ще у 2004 році через непослух і створення власних структур без дозволу церкви. У 2007 році Ватикан підтвердив це рішення. Попри це, він продовжує проводити служби та не визнає екскомуніку. От така складна і болюча ситуація. Конфлікт усередині громади, який триває вже два десятиліття і знову дав про себе знати. Як ви вважаєте, чи можна знайти компроміс у подібних релігійних конфліктах? Пишіть у коментарях і підписуйтеся, щоб не пропустити нові відео. Нагадаю, ви дивилися YouTube канал lviv24.